Чи працює громадський транспорт? Яка ситуація взагалі у місті з цим?
Громадський транспорт працює. Вчора був атакований один з тролейбусів вранці. На щастя, ніхто не постраждав, тому що це був ранок, шоста ранку, і було небагато людей. Ну, не, не, не зазнали важких поранень. Тобто люди там були, у них гостра реакція на стрес, але їм надали допомогу. В принципі, громадський транспорт працює. Дійсно, коли є перебої зі світлом і ворог атакує критичну інфраструктуру, то можуть зупинятися тролейбуси, але для цього е, є автобуси, які також задіються по цим маршрутам. Е, є питання певні стосовно захисту цієї критичної інфраструктури, адже це ж кордон на Сумщині з Росією з'явився не вчора і не позавчора, і важка ситуація. І на четвертому році війни, мабуть, вже повинно було закрити, потрібно було б закрити деякі об'єкти і підсилити навколо П П О. Я зараз говорю про підстанції, про інші об'єкти критичної інфраструктури. На жаль, бачимо певні проблеми. Дійсно, представники військової адміністрації не завжди не про все говорять. Можливо, про це і не варто говорити, але в мене, ну, така думка, що дивись на результат. Да. Якщо немає результату, значить щось було зроблено недостатньо.